Цей проект називається «Портрет бійця». Він уже вчетверте проходить акція в рамках цього проєкту. І ми дуже раді, що ми змогли це зробити і у Львові. Ми зібрали львівських художників. Одна художниця навіть зі Стамбула тут працювала. Це дійсно соціально-культурна акція, що багато хто із хлопців, які тут лежать у госпіталі, вони з живими художниками не спілкувалися особливо. Я думаю, що це так само важливо для художників, що вони відчувають, що не треба робити нічого особливого через власну діяльність, звичну для них. Вони можуть свою вдячність показати тим, хто за них воював. Вони можуть цим людям трошки радості подарувати і такого незвичного, приємного спілкування.
Принаймні стараюся, щоб було подібно, хоча я малюю в різних стилях, абстракцію різні робимо, декоративні робимо різні. Приходиш сюди, знаходиш прекрасних людей. Приходять прекрасні люди, правда? Ну, художники приходять, друзі, тут сидять друзі. Ну, це, це люди, які в тому житті визначили свій вибір, так? І нам за честь тут бути, ну і це, це дуже серйозно все.
Ну, я також, я колись давно також був на війні і також лежав у госпіталі. І якби мені якби знайомі ці відчуття і, і все решту. От. А одне єдине, що, скажімо, до мене художники не приходили, а я виконував цю роль, в якій я зараз є. Тому якби це, можливо, повернення якесь таке.
Мені приємно, <laughs> приємно, душевно приємно.
Дякую майстрам і вам.
На здоров'ячко. Не мені.
Ну, побачите, я так уважно хочу внести.